Всім привіт! Замовили собі вертімек для полуниці. І ось так цей вертімек відправляють. Ось така коробка велика. Тут має дві баночки бути. Зараз будемо відкривати. Після цього будемо кропити полуницю. Є стаканчики полуниці. Відкриваємо і дивимося. Відкривайте. Чи там ще щось є? <laughs>
Зараз побачимо, що там. О. То стільки мусору.
Йо, твою мать.
О. <laughs> Зараді. О.
А, то, то, то на розлив.
О. Дві баночки Вертімекс. О, то і яка <laughs> у нас <laughs> коробка.
Ось як роблять вагу і заробля... заробляють гроші. Заради двох баночок вертімек. Це у нас на розлив, напевно, так? А скільки давати, нічого не пише?
Ні.
Добре, будемо дивитись.
Інструкції нема.
І далі буде обробка полуниці. Ось, друзі, у нас є вода набрана. Бачок. Зараз відкриваємо вертімек. Це у нас мірка така. Зараз будемо заливати у воду і зараз далі все покажу. Ось, друзі, ось так він виглядає. І на десять літрів води ми внос... <clears throat> вносимо ось такі дві мірки по п'ять мілілітрів. Будемо вносити десять мілілітрів на десять літрів води. Також будемо кропити огірки, також будемо давати десять мілілітрів на десять літрів води. І на помідори теж десять мілілітрів на десять літрів води. Зараз ще одну мітку додам, мірку, і почнемо кропити. Далі буде, не переключайте. Залили лійку. Тепер гарно потрібно розмішати цей розчин. Тут у мене десять літрів води. Гарно перемішуємо. Запах неприємний. Не знаю, чи вертімек має такий запах мати, чи не мати, не знаю. Хто знає, напишіть.
Перемішали. Заливаємо в бачок. Бачок у нас на акумулятор. Сітку. Будемо починати спочатку з полуниці. Обробляємо або зранку, або вечором. І щоб не було вітру. І проходимо по листу. Так, у стаканчики ще обробимо. Це у нас сорт клері. На огірки я буду теж давати десять мілілітрів. І на помідори. Ось, друзі, там клубніку вже закінчив. Прийшов. Всі сорта. Тепер проходжу огірки по листу. Так, помаленьку ми проходимо по листу. Вже вечеріє, ось така погода. А я ще кроплю. Потрібно кропити або зранку, або вечором. Я вибрав вечір. А зранку я кропив антихрущом полуницю. Зранку антихрущом, а зараз вертімеком. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде збір огірків, буду все показувати. Які огірки будуть, продаж, ціна і так далі.
Добре, буду кропити. Буду відео закінчувати. І всім до зустрічі. Далі буде. І підписуйтесь на канал.